Ми так дуже забалакали вже. А прошу зараз от сягнути глибини більшої, ніж фундамент пам'ятника Леніна, от як запросив нас Геннадій, туди до архетипу, да, де, де є смак цієї справжньої свободи нашої, і яка через всі покоління проходить і сягає якогось майбутнього, яке ми теж прагнемо. Тобто, яка ж модель України нам властива, з урахуванням всіх наших особливостей, менталітету, і нашої спадщини, і нашої унікальної складної історії? Яка ідея?
Республіка, спільна справа, причому дуже інклюзивна республіка. Республіка, де є різні мови, де є різні релігії, де є різні культурні коди, де є різні герої. До речі, тут я абсолютно з Олегом погоджуюсь. Імперія. Ми співтворці імперії, як шотландці співтворці. Тобто ані імперія, ані Союз були неможливі без України. І тому що всі Сосюри, Боженки, Пархоменки перейшли на бік червоних, говорять, що Центральна Рада, потім директорія, потім, е, точніше, українська, були настільки імпотентні зсередини, от як демократи в Америці, що врешті ж в них розчарувались. Бо вони побачили жорстокий, але порядок. Тобто завжди сюди приходив руський мір, коли ця війна всіх проти всіх просто виснажувала українців. Бо будь-який порядок, жорстокий, кривавий, краще, ніж повна невизначеність. Були станції, на яких двадцять сім разів мінялась влада, прапор міняли. Тобто, власне кажучи, от як тільки ми створюємо свою суб'єктність, нам не потрібні там ні Польща, яка тут була, ні Росія. Тобто. Але невміння вибудувати широку систему, інклюзивну систему, завжди сюди приводило або одних, або інших, хто заповнював от цю слабку, гнилу, не, неспроможню систему. Тому, знову ж таки, шанс є, шанс, тут величезний потенціал, його просто треба розкрити. І тому, звичайно, це республіка. Ми ніколи не станемо монархією. Тобто тут інший код. Колись Семен Глузман дуже правильно писав, на зоні, ну, радянських таборах, було непропорційно багато українців. Він, як людина з єврейським походженням, тобто він зі сторони, він говорить, да, це ген свободи. Оце от щось є таке в українцях, що вони не можуть примиритися з цією несвободою. Нас було Прибалтів і фактично не було з Середньої Азії, вірмен трохи було, да. Просто цей ген, да, треба дати йому розквісти, треба дати йому стати мейнстрімом, а не, а не весь час його тлумачити. Бо дивіться, ну, ще останній приклад. Чому на фронті от те, що нас давало виграти, оця свобода, ініціатива знизу. Зараз у Білецького там третя штурмова, да, всі читали, що її люблять. Суворий, сувора догана від радянського генерала. У тих, хто воює, тобто головне, щоб ти виконував наказ, а не перемагав. Тобто, як тільки нас заганяють в радянську парадигму цього орди, ми програємо, ми не вміємо так воювати, ми не вміємо так жити. І в чужий Ну, якби в чужій одежці ми дуже некомфортно почуваємось. А як тільки ця ініціатива розкривається, от як тільки ми стаємо собою, ми робимо чудеса і на полі бою, і в бізнесі, і в інших речах, і в громадянському суспільстві. От насправді треба знайти свою парадигму, свій оцей ген. І як тільки ми стаємо собою, ми дуже ефективні. Як тільки ми намагаємось грати по чужим правилам, ми програємо.